1000 гривень від Зеленського. Що, хочете отримати? Я теж хочу. І зараз розповім вам як. Тож, всі деталі отримання, які наразі відомі і які нюанси можуть при цьому виникнути, і куди можна буде ці гроші потратити, як все, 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 все. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю на каналі Гарних новин, тож давайте розберемось. Всіх, хто в коментарях, тому що вже таких багато насипалось, питає, чому з народної думки перейшов сюди. Пояснюю, Народна думка – це канал більше для більш дорослого віку, і там усі новини. Цей канал розрахований для гарних новин і розрахований на всі вікові категорії. Тому розбираємося з такою гарною новиною, як видача 1000 гривень, яку анонсував президент України Володимир Зеленський, і вже підтвердили то в Мінсоці, в уряді, тобто вона дійсно видасться. 1000 гривень від держави. Що за гроші, куди їх можна буде оформити, куди потратити і які попередньо дії вже зараз вам потрібно зробити для того, щоб їх отримати без проблем. Перше, що відомо, що вони будуть виводитись, нараховуватись на карточку національного кешбеку. Тобто заходимо в ваш інтернет-банкінг, будь то Монобанк, будь то Приватбанк, будь то якийсь будь інший, всі-всі-всі. І вибираємо «Добавити карту», вибираємо національний кешбек. Далі заходимо в Дію і прив'язуємо, заходимо в сервіси, національний кешбек, там є «Додати карту». Та, яку ви завели в банку, автоматично там з'являється, просто ставимо галочку, щоб вам її прив'язало. Все, карта національного кешбеку активована. Кроме того, що ви отримаєте на нього 1000 гривень, ви ще будете отримувати по 10% від кожної покупки українського товару. Тобто кешбек також вам автоматично підключиться. Чудово. Що далі? Оформлення буде йти через Дію. Тому, в кого нема Дії, заводимо. В кого є Дія, дивимося, що у вас був активований Дія-підпис. Тому що як тільки відкриють подачу заяв, заяву потрібно буде що зробити? Правильно, підписати, все як в реальному житті. Активуємо Дія-підпис, для того потрібно, щоб у вас був хоч якийсь один документ в Дії, будь то паспорт, вірніше ID-карточка, паспорта книжкою не проходять, свідоцтво водія, закордонний паспорт, можливо, пенсійне якесь посвідчення. Все-все-все, в чому є ваша фотографія, щоб Дія-підпис міг зрівняти ваше лице з тою фотографією, яка є в нього в базі. Якщо вашої фотографії там не буде, то що? Ви не зможете підписати і правильно що? Кошти не отримаєте. Но на отримання коштів дають досить довгий період на оформлення цієї допомоги і отримання коштів. Якщо раніше казали, що то потрібно зробити в початку грудня, то тепер прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що Виплата буде здійснюватись на протязі грудень, січень, лютий, всенької зими. Тобто у вас є 3 місяці, щоб сходити в якийсь прозорий офіс, да, чи паспортний стіл і поміняти вашу книжечку на ID-карточку, якщо ви, звісно, того бажаєте. Або, можливо, навіть за цей час можна отримати права. Ну, це така вже вторична інформація. Далі, потратити кошти, цю 1000 гривень. Хтось каже, небагато. У мене, наприклад, я, дружина, діти, троє діток, це 5 чоловік, 5 тисяч гривень. Лишніми не будуть точно. Потратити ці кошти можна буде на протязі усього 2025 року. Поки що 100% сервіси, куди можна буде потратити. Це покупка українських ліків, оплата комуналки, поповнення мобільного зв'язку, купівля українських книг, донати на Збройні Сили України. Мені здається, що цих сервісів вже більш ніж достатньо, але ще в розробці сервіс покупка українських товарів. Це один з таких найбажаніших, тому що це буде пряма підтримка українського виробника. І з покупки тих українських товарів ще буде нараховуватись цієї самої тисячі, 10% вам назад як кешбек. Теж дуже непогано. Будемо дивитися, як то буде працювати, тому що в них ще є місяць, щоб це все підготувати і нам показати. Далі, крім того, що оформити цю тисячу на себе, ви ще зможете оформити цю саму тисячу по тисячі на кожну свою дитину. Увага, що потрібно, щоб було, щоб ця дитина у вас була добавлена в Дії. В Дії заходимо в документи, заходимо в свідоцтво про народження, додати документ, вводимо серію номер документа своєї дитини, все, вона додається. Всі троє моїх в мене в Дії, наприклад, є. І у вас завжди будуть документи під рукою, якщо того у вас ще немає, для того, щоб там, наприклад, поїхати кудись, да, потягом, і де потрібно пред'явити свідоцтво про народження. Та навіть сходити в елементарний якийсь дитячий розважальний центр і там на день народження безплатно, до 3 років безкоштовно, але то все потрібно підтвердити. І у вас завжди буде під рукою. Ну, це також до тисячі не відноситься. Ну, найбільше питань яких, наприклад, я робив це відео на Народній думці, і найбільше питань, навіщо так ускладнювати, навіщо, чи не можна просто нарахувати кожному українцю? Ні. Це фізично потрібно підтвердити, що ви є тут, в Україні. До речі, за кордоном цю тисячу оформити не можна буде, тому що воно прив'язується до геолокації. В той момент, коли ви через Дію будете подавати заявку, а потрібно буде подавати саме заявку, щоб знати, як її подати, долучайтесь до каналу, як тільки відкриють подачу, я вам відразу розповім. Буде прив'язуватись до геолокації, і якщо ви за межами України, то заявка прийматися не буде. Щоб не було таких хитреньких, які за бугром получають закордонну допомогу і ще хочуть на тобі, дайте нам українську. Ну, навіть якщо вони її отримують, то там її десь потратити практично нереально. Но функція така буде відключена. Що Ще не сказав про цю тисячу, куди потратити, як оформити. Здається, все. Про найрозширеніші питання, чому ці кошти відразу не перевести на армію? Да, дуже непогано було б, якщо порахувати, що у нас там 30 мільйонів, 30 мільярдів гривень на армію, супер, но це гроші партнерів допомоги соціальної. А соціальну допомогу не можна, уряд не має права використовувати на пряме фінансування армії. Но вам, дорогі мої глядачі, дається кожному таке право. Тобто це ще тест на нашу <laughs> відповідальність, на наш патріотизм, так, на нас. Скільки українців, як ви думаєте, переведе кошти на ЗСУ? Ні, будуть такі, звісно, будуть, які всі будуть віддавати, будуть, які частину будуть віддавати. Але дуже багато таких, які кричать і з прапорами бігають, скажуть, а це ж мої гроші, що я маю типу віддавати. А зараз вони кричать, не треба нам їх давати, від Зеленського не хочемо брати. Но, повірте, напишуть заявку самим першим. Ну, це не відноситься вже до отримання, до оформлення. Думаю, основну інформацію вам розповів. Ви вже приймаєте міри для того, щоб її отримати, робите цю так звану підготовочку, да, заводите карточки, заводите дії, додаєте документики. І очікуємо на відкриття заявок. Як тільки то буде, відразу вам розповім. Тож, до зустрічі на каналі найгарніших новин. Долучайтеся, будете заряджені позитивом, наскільки то можливо в наших реаліях, але буду старатися. Тож, зустрінемось.